Були ще якісь такі приспівки, такі дуже
Чуєте, слухайте, ви добре чуєте.
Може, якісь були такі сороміцькі приспівки, які, ну, такі інтересні якісь. То ви, може, заспіваєте
Вульгарні такі трохи.
Та то
нам.
Такі стидні.
баба знає, які вугальні, ну, масні приспівки, співайте.
Кажуть, масні.
Ой, Боже, я такі знаю машину.
О,
Матінко Боже, та я ж ти дала б дітей.
Може, вам дали ще горілки, щоб
То вже які діти?
Люди, та я б вам заспівала, та я не знаю. Та.
А вони то не будуть пускали по телевізору?
Та вони то не будуть пускали, вони для себе, ну.
Ми самі хочемо таке
Для архіву.
Та співайте.
співати.
Я ще
Ну.
Ми це в телевізор не пустимо.
Я би вдуріла, хіба Маруся.
Та воно в телевізорі не буде.
Ми вашим дітям не скажемо.
Ну.
А, ні, ні. Та не
То треба трошки.
Молода сі віддавала, питала сі мами, як ще тут то називає, що в мене ногами.
Може, ногами.
Віддала сме моя мамцю до такої праці, що він не витинає яйця мам посрати.
Маєте?
А я не хочу, я більше казав від мене.
Та то ніде не буде, та то ніде не буде, то запишуть архів.
А діти я сюди.
Ви вже почали, то вже вороття нема вже.
Та вже кінчіть.
Я підпишу тебе.
Тривога.
Ні, ні, та не пишуть ніхто ніде.
Я не хочу того співати. Як Іванка регоче.
Та я знаю.
Повітряна тривога.
Тихо, тихо.
Ну, співайте далі, бо то вже каже, зачили.
Я не хочу, я стидаю.
Та кого?
Я не прийшла на весілля гуляти, співати, і нас прийшла на весілля, щоби комусь дати.
Ну, ти файно.
То але файно, ні?
Та файно, ну бо такого ніде нема.
Файно, файно, співайте ще.
Ой, їхало весілля попід нашу грушку.
Грушку.
І що?
А видиш, де?
Зачепили за гілю, загубили дружку.
То колись стойка так.
Але то хтось знає, хто знає, що.
Хіба тобі окрім.
Я таке була на весіллю, знаєте, у Пукові, як вам племінник сидів, Міша Койганьки.
Я потім скажу.
А вони робили в Рогатині весілля. Ти каже, жіночки, Нанька, знаєте, або, ти каже, жіночки, що знаєте, мама так молода, Ульяна, співайте, що хочете.
Чуй, забула позаду стоїть.
А я туди, я давай, як я їм, що, ну, Боже, то все гинуло, я знаю, хто знає, які.
Паучок. Грічка буде ку-ку.
Співайте і нам, співайте, ми ж теж хочемо послухати.
Будь
Та співай їм буде добре, файно.
Співайте, тьотю, співайте, я.
Я не хочу.
Вже зараз.
Це теж ще одно.
Тьотю, що? А ти вже так.
Тобі вже все одно.
Заспівайте ще, будь ласка.
Ну, а моя Ганя сам не наказує, ну, дурного нічого.
Ну, та я, а воно самої.
А я вже зробила дурного.
А Гані не, чуєте, а Гані не буде виділа.
Аня не буде знала, виділа.
Гані не буде виділа, то не буде ніде.
А як прочитає там десь, то що
Тьотка, співайте.
Так,
таке дуже?
Та мене не будуть того пускали дурного.
Або вона не хотіла.
Ну, Ганя, заспівай ти, яка ще не хоче.
Я так голосно не буду.
Та йде, а Катруська знає, і вона так то не хоче.
<laughs> Та чого не буде? Я не знаю таких дурниць.
Ні, ну я сказала дурниці є.
Ну, вона знає, але вона не хоче співати.
Та чого не знаю?
То ви тихенько
Ну то давай.
То дуже,
заспівайте, тільки так, щоб ми почули.
Та таке рожниця, але
то вже замасне.
Ну, будь ласка, будь ласка.
файне.
То я можу на вуха, ні, не.
А то як на вуха? На вуха ще не співаєш?
Тому на вуха ні, то та на.
На вуха хіба би там оператор мов.
І ти гуцул, і я гуцул, ти ми обидва гуцули, як нас тато поробили, маму ні не чули.
Ну, та то ще можна витримати, а то ні.
Та я діти сміять мене, не буду більше співати.
Та чого вони ще сміються з тих стопчиків, а я з вас?
То в нас по досівні такий стойко жив, то він все ходив по весіллях і попитує, і таке дурне заспівав.
Та з тебе се не смію, то спішу.
Поїхало весілля попід нашу грушку, і йшла, і то далі, і то в капелюшку.
Під нашу грушку ішла.
Та вони не знають, що там йшло. Капелюшка.
Ой, Боже, Боже.
І то та, і то то, і той капелюш.
Я прийшла на весілля, сіла си на плоті, більше собі заробила, я хлоп на роботі.
Ну, а як файно.
Що більш не треба, на кінець
То не таке страшне?
А як?
ми запечатали.
Але запечатували, стидайте вас.
То живе, то якраз так, як є.
Ой.
А то Качка дуже багато знає посначка. Вона то як виспівала, то вона то за тою чорну на тім на весіллю.
А, так, так. О.
Ой.
Давайте ще пару.
Ні, вистачимо.
Ну, ще їм де легше.
Чуєш, а як то було за тою вовну, що всі
А мій тато добрий був, що він мене роздобув, ні сокілов, ні пилов, і на сраку підтиснув.
То я...
Сама таке не чула.
Ну, а видите, а кажете, баба не хоче співати.
Чуєте? Все, дурно
Але бігне, я думаю, там як люди будуть чули в селі, скажуть, я не буду.
А хто буде? Та того нікого нема?
Ну, ніхто не чує, співайте.
То нікого нема, то хати порожні.
Все, все.
Вони тебе добре намовлять.
Бійтеся Бога.
Я вже доспівала, вже все.
Ой, я би ще.
Бійтеся Бога.
Але як то піде в село, ну, ну.
Ні, та де піде, та вони не будуть пускати.
Де, то де?
Але, ви знаєте, бігме, я би пішла в
Ні, ні, то вже дурне не пускайте.
Та куди яке село, а хто тут є?
село, ви знаєте,
Ну, та нема нікого, а я.
знаєте, так.
А.
Я б вже не мала чого б їхати вигоду.
Ой, ой, бо. А нам ще не подивує, нема.
Ой. Так. Ой. Ой, то я багато знаю, але то були пукові ще, ой, Боже.
Багато знаю, а не співаю, та якби вміла,
Ну,
Ні, ні, доньцю я.
то б.
співайте ще, як знаєте.
Ну то де ж тримати, то в секреті.
Ну.
Так, ну.
Ось.
Ой, Камарусі.
Та не тримай то в секреті.
Ну, ще співайте таке щось.
Ні, ні, ні.
Ну, вночі нагадаєтеся, та й кому будете
Як ви коли... Ні, як ви колись мені казали?
А?
співати?
Як ви мені колись казали?
Ну.
Ну, щоб до то солила, дотримала то в боці.
Ага. Ну.
Ну, ну.
А ти варіація.
Не тримайте в бочці,
До чого ви зайшли?
Ой, ой, ой.
розкажіть нам.
Боже, Боже, ой.
<laughs>
Мій Антосю, як не знаєш, де діра, шуруй по волосі.
Помацай по волосю, не шуруй.
Де би сюди
Люди, ви маєте рот?
Де би сте насміяли, ну?
Ну.
Я вже йду.
Куди?
Ні, не йдіть, не йдіть.
Іванка вмирає. Ми двічі, би ми ще в Києві то не співали.
Не туди.
В Києві ще хуже співають, нам просто цікаво, ми...
Ой-ой-ой.
Ми та будемо то співали.
Йде їм каже на вухо.
А добре мені казали, ну нічого, нічого.
Давай, ну, треба, бути лавом, да.
І Маріка ще мені каже, ти то любиш робити, бо що, ну і такого знає, бо тому що
Да. Давай.
Все добре, далі що?
кажуть, всі Стефі сміяли, і ти гадаєш, що неправда?
Все, давайте серйозно вже, не грайте мене.
Все, йдемо.
Ой, Боже.
Софія.
Вже йдемо, бо вже ніч.
Ходіть, ходіть, вчора цілий день нині.
Шла баба дорогою та й задерла ногу.
Так глядай сядь.
Дід гадав, що то капличка, він молився Богу.
Куди йдете?
Чекайте ще.
Та де вже йдете?
Баба коло мийки йде гуляти.
Ой.